Партія «Наш край» візьме участь у виборах в усіх територіальних об'єднаних громадах, які відбудуться тридцятого квітня. Таке рішення було прийнято на позачерговому з'їзді партії, який пройшов у Києві. Партія планує закріпити та покращити успішний результат, який вона здобула на попередніх виборах в О Т Г у грудні минулого року. Зараз місцеві громади отримали нові можливості через збільшення фінансування, і дуже важливо, щоб вони спрямували ці можливості для покращення життя людей.
сорок сім територіальних громад підуть на ці вибори, і якраз наші партійці будуть приймати участь практично по всіх областях. Такий дозвіл дав з'їзд партії. Можу сказати, що на попередніх виборах партія показала себе успішно, зайняла третє місце до грудневих виборів по територіальних громадах, додала двісті сорок п'ять депутатів. До того ж, в трьох областях вона зайняла перше місце по кількості депутатів, які обрані в територіальних громадах. І я думаю, що і тридцятого квітня ми достойно покажемо результат на виборах.
«Наш край» – партія, що послідовно відстоює права місцевих громад і об'єднує досвідчених господарників, професіоналів, які мають досвід роботи на місцевому рівні.
Це дуже важливе рішення для всієї нашої країни. Партія «Наш край» сильних, енергічних господарників, які йдуть не просто перемагати на виборах, а йдуть для того, щоб привести в порядок всі райони, міста, і для того, щоб сьогодні люди відчули тепло від політиків, не просто від політичних сил, а саме людське поняття і роботу на місцях.
Як відомо, двадцять четвертого січня та чотирнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року Центральна виборча комісія призначила вибори у сорока семи об'єднаних територіальних громадах у дев'ятнадцяти областях України. Вибори відбудуться тридцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року.